Наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе
В якийсь момент ти розумієш, що доля країни залежить від тебе. В якийсь момент ти розумієш, що не можна сидіти і очікувати, коли якась невеличка купка людей вирішує долю твою, твоїх дітей, твоїх внуків, які вирішують, якою країною бути далі. Коли був Євромайдан, ми виходили, власне, не за те, щоб опинитися в Європі, ні. Ми виходили за ті права, які в нас забрали. Право вирішувати своє майбутнє. І я знаю, що багато людей, власне, вийшло, щоб показати, що ми є влада в цій країні, що від нас залежить майбутнє. Ми вийшли на Євромайдан, щоб об'єднатися і досягнути мети. Мета була тоді однозначна, проста і зрозуміла для нас. Ми хотіли вирішувати майбутнє цієї країни. Майбутнє країни твориться нами. Якою ми хочемо бачити країну? Я хочу бачити країну, в якій комфортно жити кожному, де захищені права кожного, де кожен має право на самореалізацію, де діє закон для всіх однаково, і для багатої людини, і для не дуже багатої людини, але закон має бути один для всіх, де ми поважаємо одне одного, де ми чуємо одне одного. Я хочу жити в мультикультурній, мультинаціональній країні, де можна говорити різними мовами і чути одне одного. Якщо ми зможемо побудувати цю країну, то це буде краща країна для життя. Я гадаю, що в нас є такий шанс, ми заслужили шанс жити в хорошій, красивій, рідній країні.